Чернігівка Олена Двойжон – багатодітна мама. Батьківську оселю, де вона росла і де ростила вже своїх чотирьох дітей, пошкодило під час бомбардувань Чернігова.
Літак Російської Федерації скинув бомбу на стадіон «Локомотив», який знаходиться напроти моєї оселі. І вона дуже зруйнована, тому проживати там з дітками неможливо. Знімала квартиру, так. У центрі міста це дуже дорого.
Сьогодні жінці вручили ключі від двокімнатної квартири. Крім неї, соціальне житло надали ще 20 чернігівським родинам, зокрема багатодітним сім'ям та людям з інвалідністю. Житло тимчасове, але мешкати там можна буде стільки, скільки треба, сказав міністр розвитку громади територій Олексій Чернишов.
Одній родині. Це важливий крок. Ці квартири будуть передані вам на умовах абсолютно безкоштовних. Ви можете жити в них стільки, скільки вам потрібно. Безумовно, ті, хто мають пошкоджене житло, ті, хто мають зруйноване житло, після того, як воно буде відновлено, а воно буде відновлено, повернуться додому.
Після вручення ключів міністр разом із начальником ОВА В'ячеславом Чаусом оглянули квартири.
Квартира дуже сподобалася, я дуже вдячна, велика, тепло тут, затишно. Те, що тимчасово, це да, трішки засмучує, але я думаю, тимчасово, ну, трошки да поживемо, там буде видно.
Помешкання придбало Держмолодьжитло за понад 35 мільйонів гривень. Це гроші із гуманітарної та іншої допомоги. Усього в Україні таких квартир поки 60, 21 з них у Чернігові. Тепер матиме домівку і багатодітна мама Ольга Король. До повномасштабного вторгнення Росії вона разом із дітьми жила у маленькій кімнаті в гуртожитку. Він пошкоджений через російські обстріли.
У меня трое детей. Вот, я инвалид. Вот у меня старшая тоже инвалид. Ну, как-то так, дружненько держимся. Будем, дай бог, жить как все.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.